Ось таке дерево з одним оком, друге вже відпало, а 3 роки тому було два. Ось так прикрасили, зробили звичайне дерево живою скульптурою. Ну що ж, хай посміхається, хай радіють дітки, побачивши таке дерево, бо воно велике, товсте, могутнє. Така листяна його верхня частина. Ну, а ми йдемо далі. Шкільний автобус їде, розвозить діток. А ось дивіться, теж будиночок як прикрасили. Тикви, якась церква маленька вирізана. А ось залишили неприбраний корінь дерева. Це Хавертаун, околиця Філадельфії, приватний сектор. Ось зараз ми ще розглянемо такі красиві тут декорації. Чого тільки тут немає. Просто цікаво спостерігати за такою ляльковою і красивою декорацією. Чого ж тут тільки не вистачає. І на вікнах, і біля дерева. Як гарно, як по-святковому, навіть дерево оплутали ліхтариками. А це павутиння. А ось вам, будь ласка, виліз з землі та ще й розкидав обрубані чи обгризані пальці. Страховисько яке. Ну, ніяка нечиста сила сюди, в цей будинок, не прийде. Він захищений. Подивіться, які декорації.
І тут такі веселі зроблені хлопчик та дівчинка з соломи. А он тиквочки. Оце вхід в будинок. І віночок висить. Як весело, як по-святковому. Ще одне диво зустрічає людей, які проходять по вулиці. Ну, святковий настрій дуже-дуже помічають люди. Шкода, що у нас на Україні нема такого свята. І ніхто будинки свої не прикрашає так, як тут. Я б з задоволенням щось зробила у себе в Києві. Але ж не зрозуміють. Скажуть, чого це я повісила або причепила, незрозуміло що. Навіщо? Кому це потрібно? Та інші питання. А ось дивіться, червона годівничка. А на дверях який гарний віночок висить. Яскравий. І квітів багато. А тут що? А тут нові декорації. Ну, все тут завішано такими стрічками різнокольоровими. І дерево, і кущі, і рослини навіть. А дивіться, вхід який. І букети з квітів, і таблички, і гарбузи. Чого тільки тут не побачиш. І американський прапор. Чудовий будинок і чудові прикраси на цьому будиночку. А тут що? А тут, ви думаєте, сміття розкидане? Да ні. Це елементи декорації. Все дерево завішане стрічками. Між квітів декорація на дереві і вхід з написом. Віночки, прапорці, дерево плутали. Ось так прикрасили будиночок. Гарний став, святковий.
Ось так. Ну, от у мене і все. До побачення. Зустрінемось дуже скоро. Хай вам щастить.